Привіт всім! Ви на каналі Винищувач. І сьогодні ми будемо проходити тест по Minecraft, як я знаю Minecraft. І до цього відео прошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал. Тут будуть виходити кльові відео. Та, будь ласка, підпишитесь та поставте лайк. Давайте наберемо тридцять лайків, я буду дуже радий. А ми починаємо. Приятного перегляду.
Так, уже ось цей тест. Minecraft – це гра в стилі пісочниці. Чи добре ти знаєш Minecraft? Розпочати тест. Так, для чого призначена дерев'яна кірка у грі? Е, для, для видобутку каміння і, ну, зрозуміло. Які інгредієнти слід використовувати на робочому столі, щоб зробити дерев'яну кирку? Так, дерев'яну. Камінь не підходить, але палиться дошка. Так. Скільки хліба у фермерів ви можете купити за один смарагд? Ну, точно я не знаю, но думаю, це буде чотири. Чи можна зняти сідло зі свині під час гри? Так. Ні, сідло знімається лише після смерті свині. Е, щоб його зняти, треба нагодувати свиню. Як вона розмно... Так. Так, так, так. М, сложний вопрос. Давайте цей. Я чітко не знаю, але хай буде так. При вбивстві свиней випадає три шматки м'яса. Ну, давайте це от. Я думаю, я знаю Minecraft на десять дев'ять балів максимум. Якщо у вас герой не став більше трьох ігрових днів, то над ним з'являється... Угу. Ваш герой не спав більше трьох днів. О, фантоми. О, які двері краще вставити в оселю, щоб захистити, е, захиститися від зомбі? Так. Угу. Скляну такої нема. Дерев'яну. Ну, можна і дерев'яну. Е, кого у грі уникає кріпер? Е, котів та оцелотів. Скільки хвилин становить тривалість доби? Е, думаю, двадцять хвилин. Якщо ви вб'єте спрута, то як дроп отримаєте? Е, то як дроп отримаєте? Хліб та човен, е, чорний мішок та сфери досвіду, сфери досвіду та сире м'ясо. Спрут, ну я думаю, оце от. За допомогою чого можна розводити грибних корів? Так, так, так. Думаю, моркву.
Хай буде пшениця. Е, у якому разі оцелоти починають довіряти гравцеві? Е, дозволить зайти їм у житло, якщо гравець поглядить, погладить оцелота, якщо гравець нагодує сирою тріскою чи лососем. Я чисто не знаю, але хай буде це. Ти добре граєш у цю гру, тебе не цікавить її історії, створення та е, теоретичні аспекти. Ти волієш все пробувати на практиці, тому тобі ближ спосіб вивчення шляхом спроб і помилок. Так, це правильне. А, ні, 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 це неправильне. Це неправильне. Ну. Угу, угу, угу. І. Ого. М- і скільки я знаю Minecraft? Підскажіть. Так. Мій, мій результат чотири і два, походу. А, це в мене неправильні варіанти, а всі інші правильні. Неправильно, це третє, п'яте. Е, да. Четвер... А, а, ні, ні, ні. А, да, це третє, четверте, п'яте, сьоме і все. А всі інші правильно.
Дякую за перегляд та дякую, що ви поставили вподобайку або лайк. І дякую, що підписались на цей канал. Я думаю, це вам відео було інтересне. Може, зроблю другу частину. Якщо наберете тридцять лайків, буде друга частина. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.